Вітаю вас, юні слухачі та слухачки! З вами студія «Netaka», аудіокнига українською. Найдешевший ілюстрований тижневик «Жіноча доля» змістом своїм цікавий для жінок, мужчин, молоді і дітей. Дописи з усіх кінців світа для вилюсування поміж прихильницями, що приєднають не менше п'яти нових дійсних піврічних передплатниць для жіночої долі сорок премій. Ціна вкраю на рік десять злотих, на піврік шість злотих, на квартал три злотих, для закордону на рік два доляри. Великий ілюстрований жіночий альманах. Хто пришле гроші за десять примірників альманаху, той одинадцятий примірник один одержить даром. Замовляти на адресу «Жіноча доля, Коломия, Нова, один». тисяча дев'ятсот тридцятий рік. «Жіноча доля» – громадсько-літературний ілюстрований журнал. Виходив з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий роки у місті Коломия під редакцією Олени Кисілевської з дому Сіменович. У «Жіночій долі» опублікували матеріали про жіночий рух в Україні, про фемінізм, здоров'я та гігієну, сільське господарство, виховання дітей та юнацтва, культурні та політичні питання тощо. Журнал мав додаток «Жіноча воля», а також кілька видавничих проєктів, зокрема ілюстрований календар «Альманах». тисяча дев'ятсот тридцять третій по тридцять дев'ятий рік тут працювала Ірина Вільде. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому надруковано її повість «Вікна навстіж», новели та публіцистичні статті. «Жіноча доля» – одне з найпопулярніших видань у культурному житті двадцятих-тридцятих років ХХ століття. Стимульовані національно-визвольними змаганнями української суспільності, підштовхнені їх поразкою, освічені жінки об'єдналися навколо жіночої долі і в час трагічного поділу національного організму кількома кордонами, серед жахливого організаційного ідеологічного розбиття громадянства внутрі, активно залучилися до національно-визвольного руху, підпорядкувавши всі розбіжності думок та інтересів вимогам найвищого національного ідеалу. Вони дали доказ живої єдності нації, ставши мірилом національної свідомості.
Громадянської зрілости і організованості українського жіноцтва на теренах Галичини, Буковини, Наддніпрянщини, Підкарпаття, а також Австрії, Польщі, Чехії, Словакії, Румунії, Угорщини, Бельгії, Німеччини, Канади, Америки тощо. Об'єднуючи в собі універсальні модуси етнокультурного буття, фундаментальні параметри національно-культурної ідентичності, жіноча доля впродовж п'ятнадцяти років була вагомим складником загальної концепції діяльності українок у сфері державотворчих та націотворчих діянь. Важко уявити дослідника українського феміністичного руху, екзильної літератури і культури першої половини ХХ століття, який не стикався б із жіночою долею, але ще важче знайти відомості про неї навіть у довідковій літературі, не кажучи вже про академічні історії української літератури, журналістики чи спеціальні статті. Заборонена одразу ж після воз'єднання українських земель і вилучена з наукового вжитку, жіноча доля й донині належить до речей пожаданих, а не сповненних. Іван Франко. А попри те, журнал «Жіноча доля» залишив помітний слід в історії української літератури, культури, журналістики і цілком заслужено устами Марії Омельченкової був названий енциклопедією жінки. Якби наше жіноцтво все те, що там написано, добре засвоїло та хоч частину використало, вважала вона, то вже були б ми самостійною державою, мали б своє господарство, як у великих державних народів, не були б гноєм, на якому виростають розкішні квіти, чужі. Сьогодні особливо зримо виявляється глибока сучасність жіночої долі, органічний внутрішній зв'язок її з минулим, теперішнім і майбутнім України, яка, на жаль, і на початку третього тисячоліття не позбулася проблеми минулого. Різниця між минулими і теперішніми важкими часами в тому, що, діючи в полоні заборон і репресій царської і більшовицької національної політики, зацікавлення до рідного друкованого слова зростало так, що закордонні українські видавництва Австрії, Швейцарії не могли вгамувати інформаційного голоду свідомих патріотів у краю. Друковане слово, книжка, часопис були надійними зв'язковими між мільйонами українців по цей і той бік Збруча. Друковане слово було тоді тим джерелом, з якого можна було ще черпати силу для свого українства. Єдиний засіб, щоб не забути про себе, єдиний спосіб, що при його допомозі можна було організовуватись в одну громаду – громаду читачів українського друкованого слова.
Тепер же, коли українське друковане слово катастрофічно упосліджується, коли наші права безкарно ущемлюються, можливості втримати незалежність скорочуються, а зневіра й розчарування розкидає українців по всьому світу, прирікаючи на безпам'ятство й духовне сирітство, мусимо вийти з апатії і сну. У таких ситуаціях, читуючи редакцію «Жіночої долі», пробудити інтерес до громадських справ, активізм духу, почуття єдності свого «я» з мільйонами українців по широкому світі, врешті відсвіжливе почуття, що ми діємо і співдумаємо разом з мільйонами наших братів і сестер, може тільки українська щиро національна преса. Тільки рідний часопис, рідні справи, однакові загальнонаціональні почування повинні бути тим цементом, що лучить нас в одну тверду скалу. Жіноча доля робила все, аби рідним, щирим, розумним і правдивим словом дійти до серця українського жіноцтва у найвіддаленіші куточки світу. Усвідомлювала, доки ще жінка інтересується пресою, доки вона поміж завалою родинних обов'язків знаходить ще час і цікавість дізнатись про те, що серед нас діється, доки в неї є органічний зв'язок з тисячами їй незнайомих сестер, читачок тої, що й вона газети, доти можна говорити про активізм українського інтелігентного жіноцтва. Кожне число журналу містить цінні літературно-художні матеріали, хоча значення його не обмежується тільки ними. Жіноча доля відбила особливості національно-суспільної атмосфери часу, розмаїття настроїв і чину учасників жіночого руху. Засобом художньо-публіцистичного слова вона формувала національну свідомість народу, національний характер, сильну національно свідому особистість. Звернення до джерел власної історії, засвоєння культурно-історичного досвіду її представників, незаслужено зневажених і досі не повернених із забуття, є і завжди буде актуальним. Не нарікайте, що вам діти не вдалися. Кожна дитина є такою, якою її нам Бог дав. Ніхто не питав мами навіть про це, чи сина, чи донечки вона виглядала. А однак батько-мати мусять любити дитину, якою б там вона не була. Виховуючи, не слід укладати наперед планів, чим хотіли б ми дану дитину бачити. Нашим обов'язком є в першу чергу приглянутись дитині пильно, щоб зрозуміти, якою та дитина є і чим вона може бути. Бо оброблення кожного матеріалу є залежне від його якості.
Інакше оброблюють м'яке дерево, інакше тверду дубину. Одні рослини розцвітають вже під весняним листом, другим треба аж літньої спеки, щоби вкрилися цвітом. Ніжні діти сонця гинуть, не встиг ще гострий вітерець подути. Мужна вдача кріпшає в часі бурі й негоди. Тому то доконче треба вжитися в особистість кожної дитини, щоби її можна повести відповідною дорогою. Дитину виховуємо не для себе, не для своїх уподобань. Завдання нашим є виховати з неї життєздатну людину. Виховання дитини – це тяжка служба батька-неньки. Не штука виховувати з любов'ю того сина, який розвивається згідно з нашим бажанням, який, одним словом, вдався таким, як ми його хотіли мати. Але з тим більшою любов'ю і з більшим вирозумінням повинні батько-ненька відноситися до тої дитини, яка оказує відмінні від їхніх нахили й уздібнення. Стережімся, щоби нашою нетерпеливістю і надужиттям дитячого послуху не знищили ми, не змарнували талану, що ним дитину наділила щедра природа. На жаль, однак у многих ще панує легкодушне, безосновне поняття, що дитина має бути тим, чим батько-мати її бачити хотять. До цього поняття долучається вдруге ще більше, бездумне, що батько-мати мають з дитини зробити свою власну подобу. І не смішно ж нам з нашої зарозумілості, з нашої самовпевненості про свою особисту досконалість, яку ми хотіли б перелити на своїх дітей. Чи ж розвій людства пішов би природним руслом, якщо діти були б такі самі, як батько-матір? Та ж пригляньмося, природа не витворить навіть двох листків на деревині цілком подібних, а ми хочемо вгамувати її щедрість. Правда, нас не раз болить, якщо не бачимо в нашій дитині тих чеснот, що їх, по нашій думці, самі посідаємо. Але пригляньмося ближче своїм дітям. Безперечно, завважимо, що та сама дитина має натомість такі прикмети, яких нам не достає. І якщо лише можете бути певні, що ваша дитина буде пожиточним членом громадянства, то нехай без потреби не турбує вас думка, що ваш нащадок хоче ступити не на ту життєву дорогу, яку ви йому були призначили.
Багато життєвого горя буває з того, що батько конче хоче бачити сина при тім же верстаті праці, при яким він сам провів своє життя. Рільник сердиться, якщо його син бунтується супроти плуга, бо сина тягне до ремесла. Ремісник з ненавістю глядить на скрипку, яка відтягає його дитину від долота чи молота. Практична мати ані чути не хоче про те, що донька мріє по театральній дошки або научну працю. І йде нарікання, що з малими дітьми малий клопіт, а з доростаючими жура і нещастя. Батько не розуміє сина молодика, внаслідок чого син переживає чорні хвилі. Мати аж руки ломить, не розуміючи, що з дівчиною сталося, а донька нишком ридає, бо не знайшла зрозуміння в рідної мами. А все те лихо з того, що батько-матір вперто тримається літами виплеканої думки, ніби то їх діти мають бути також спадкоємцями їх звання. Не можуть зрозуміти, як та кість з їх кости і кров з їх крови може бути від них самих така відмінна. Не подумають нещасні, що в тій несхожій на батька-матір дитині пливе не лише їх кров. Вчислити б лише діда-бабу по матері й батькові, то вже є в кожної дитини шестеро предків. Може, то в дитині обізвалась кров котрого з них, а може, ожив в ній прабатько чи прамати, яких ви й самі не знали. Чи ж винна ваша дитина, що в ній пливе зовсім інакша сумішка крови, чим у вас? Тож даремні сподівання батька-матері, що вони в силі кров і кість своїх дітей уформувати виключно по своїх бажаннях і своїх мріях. Хочете мати любов своїх дітей? То зречіться своїх побажань щодо їх майбутності, не гамуйте їх здорових життєвих сил, а тоді обдарять вони вас любов'ю не з наказу, не під примусом обов'язку, але з доброї волі. Тоді добудете у своїх дітей і любов, і прив'язання. Т О Д.